Всі сімнадцять угод, а їх на сьогоднішній день сімнадцять угод, підписані Україною, тобто президентом України і посадовими особами інших держав, з точки зору Конституції України і а, закону та й міжнародного права потребують ратифікації українських, українським парламентом. Однак вони не ратифікуються. Не ратифікуються ні Верховною Радою, ні парламентами тих держав, з якими вони підписують. З одного боку, вони вирішують цілий ряд важливих для України питань. Ну, по-перше, створення правової бази, по-друге, закриття прогалин у двосторонніх відносинах, особливо у сфері безпеки. Але вони носять відомчий характер. Хто б їх не підписав, це відомчі документи, не дивлячись на те, що їх підписує президент України і президент іншої держави. Ці документи залежать від політичної кон'юнктури, і в будь-який момент вони можуть бути зупинені, чи не виконані, чи припинені у виконанні, чи ігноруватися тою чи іншою політичною владою, в тому числі і українською. Чому було обраний цей шлях? Це питання до тих, хто ініціював цей процес, і тих, хто ці документи підписує. І я ще раз хочу це підкреслити. З одного боку, вони вирішують цілий ряд проблем, з іншого боку, їх слабкість у тому, що їх не ратифікує ні Конгрес Сполучених Штатів, ні парламент України. А це означає, що вони не є законом всередині держави, в тому числі для обох сторін. І я не буду ритися в історії цього питання, бо це слабкість його. Як би і хто б не говорив про цей процес. З одного боку він вирішує цілий ряд питань, а з іншого боку він залишається від, залишає відкритим питання щодо м, законності цих угод з точки зору дії їх як закону. Я на цьому акцентую увагу. І тому дехто каже, що якщо Трамп захоче, захоче, він не буде їх виконувати. Це так. Це так. Якщо будь-який уряд, з яким підписана така угода, захоче його не виконувати, він не буде його виконувати, тому що це відомча угода. І в цьому її слабкість. Одна, як я ще раз хочу наголосити.
А ці угоди вирішують цілий ряд питань, пов'язаних в двосторонніх стосунках, відносинах, особливо у сфері безпеки. Україні допомагають набагато більше держав, ніж допомагають Ізраїлю. Щоправда, гарантії безпеки і допомоги в Ізраїля набагато більші, вони твердіші і довготерміновіші, ніж в Україні. Це правда. Але Україні, як незалежній державі, тридцять років. У нас велика історія боротьби за незалежність, але нам всього тридцять років. І, власне, для того, щоб досягнути подібного рівня гарантій безпеки і підтримки, необхідна праця. Ми щойно говорили про угоди, які підписуються. Угоди, які підписані між Ізраїлем і а, Сполученими Штатами, носять рівень закону. І таких законів біля двадцяти в двосторонніх відносинах. Тому я ще раз хочу підкреслити, Україна і Ізраїль ведуть зараз однакову, рівну боротьбу за демократію у світі. Підписують для того, щоб вирішити цілий ряд питань, тому що з окремими країнами немає навіть рамкових угод про співпрацю у сфері безпеки. Рамкові – це просто, що ми будемо співпрацювати. А ці угоди дають до, досить детальний розпис співпраці, терміни виділення ресурсів, виділення озброєнь, боєприпасів, створення промислової бази, створення спільних підприємств, ну і et cetera, et cetera, et cetera. З одного боку, вони важливі, з іншого боку, ви правильно кажете, вони не ратифікуються. Це означає, що вони не є законом, вони є так званими відомчими угодами. В цьому їх недолік. Але е, я би просив нас усіх відноситись до цього, умовно кажучи, це певний крок. Ми молода держава, ми наповнюємо себе в стосунках з іншими державами а, договірною базою. Вона не є досконалою, але вона починає розвиватися. І з часом вона досягне такого рівня угод, яке між Сполученими Штатами і Ізраїлем, між Сполученими Штатами і Філіппінами, між Сполученими Штатами і Тайванем, між Сполученими Штатами і Японією, де Конгрес Сполучених Штатів приймав відповідні закони. Настане цей час. Сьогодні треба зробити ось оці кроки.